Київ відправляє на війну дітей. Україна розробила бронежилети для вагітних. Українські біженки народжують дітей на продаж у спецбункерах у Швейцарії. Під Одесою влаштували концтабір для тих, хто не хоче воювати з Росією. А також у Мілані встановили пам'ятник Зеленському – величезний ніс із доріжкою від кокаїну. Усе це не гумористичні замітки, а реальні заголовки новин на сайтах російських медіа. Видання «Стоп фейк» наприкінці року склало гіт-парад найбезглуздіших фейків про Україну. Співзасновник проєкту Євген Федченко вважає, що навіть найабсурдніші фейки треба розвінчувати. Російська пропаганда бере не якістю, а кількістю, і часто це спрацьовує.
Головна ціль – це виробляти їх багато і так само бомбити аудиторії з різних платформ, з різних сторін, для того, щоб не давати можливість оговтатися і зрозуміти, що відбувається насправді. І це якраз і є мета – насичувати інформаційний простір фейками, безглуздостями, нісенітницями і розмивати справжнє інформаційне тло от цією величезною кількістю того, що виробляється агітпропом.
Фейки про Україну Росія повторює з року в рік, але є й нові наративи. За словами Євгена Федченка, цього року вони були зосереджені навколо ситуації на фронті, а також західної допомоги Україні.
В цьому році новими були якраз ті, які пов'язані безпосередньо з веденням військових дій, з проведенням мобілізації, також фейки, які спрямовані на підрив довіри в українському суспільстві, і так само ті, які мали би підривати довіру до України за кордоном. От, я думаю, що це була така найбільша категорія. От, тому що, очевидно, вона співпадає з політичними і військовими цілями російського керівництва підірвати довіру до України як країни, яку потрібно підтримувати.
Україна програє, Росія перемагає. Це основний наратив величезної кількості фейків. Наприклад, було багато повідомлень про те, що Захід віддає Україні зламану техніку, що самі українці не знають, як нею користуватися, тоді як Росія цю техніку рішуче знищує.
Ми вже бачимо перші повідомлення про те, що Росія начебто знищила вже перші F-16, хоча до цього вона доводила, що українці не можуть на них літати, вони не можуть їх освоїти, що вони не змінять абсолютно ніяк ситуацію на лінії фронту, навіть якщо їх Україна отримає. І тут ми вже бачимо повідомлення про те, що вони вже навіть знищені, навіть не до того, як вони з'явилися в Україні.
За минулий рік змінилися і технології. Виробники фейків спробували пустити в дію штучний інтелект. Тут можна згадати спробу підробити виступ головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, який нібито закликав до військового заколоту, а також фейкову розмову Володимира Зеленського з дружиною.
Знаешь, что клоун сказал?
Ми на цьому фейку побачили, наскільки штучний інтелект може дуже добре навчитися на тому, що говорив Зеленський.
Президент Байден сильно обеспокоен уровнем коррупции в Украине.
І так само було дуже мало виступів його дружини, на яких можна було вчитися, зокрема російською мовою. Тому бачимо, що Зеленський чомусь говорить російською, а дружина йому відповідає такою ж недолугою українською, і це все разом просто не працює.
Ще одна категорія фейків – це історії про життя та побут українців. Наприклад, про те, що в Україні хочуть перейменувати зайця-русака, або про те, що там заборонили Діда Мороза. Ні те, ні інше дійсності не відповідає.
Все більш помітною також є така от побутова категорія цих фейків, які мають довести, так би мовити, тезу про повну маргіналізацію українців, які, мовляв, вже настільки занурилися в цю війну, от, що вони починають втрачати відчуття, так би мовити, здорового глузду якоїсь межі раціональної, і, мовляв, це ще раз доводить про те, що їх не потрібно підтримувати, тому що вони є русофоби, вони знищують будь-які альтернативні точки зору, вони виступають проти релігії.
За словами Федченка, протидії російській машині з виготовлення фейків поки що явно недостатньо, і вони залишаються серйозною загрозою інформаційному порядку денному в усьому світі. Ксенія Туркова, Голос Америки, Вашингтон.